Всім доброго сонячного дня, шановні друзі, ви на каналі компанії Alegria. З вами менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. І сьогодні, як ви певно здогадались, ми подивимося квартиру, яка розташована на першій лінії пляжу Делькура в місті Торрев'єха. Це велика квартира, 3 спальні, 2 ванних кімнати, загальна площа 133 квадратних метри. Знаходимося ми з вами на терасі, але це не єдина тераса в цій квартирі. А зараз запрошую оглянути цей ексклюзивний варіант. Ось так виглядає гостинна, вона досить простора. Взагалі це у нас четвертий поверх, будинок 1975 року забудови, але тут є лифт. З цієї гостинної кімнати з будь-якої точки відкривається приємний вид на море, сонце, пальми та відпочиваючих в місті Торрев'єха. Це у нас вхід в квартиру, невеличка прихожа і далі йде коридор з великою кількістю кімнат. Перше приміщення у нас це спальна кімната, вона досить великих розмірів, тому що тут помістилося два ліжка, є навіть стіл і вбудована шафа-купе. Вікно виходить в внутрішнє патіо інтер'єр. Далі у нас йде перша ванна кімната, де є душова кабіна, унітаз, умивальник та вікно, яке виходить в внутрішнє патіо інтер'єр, також забезпечує доступ до нового світла. Далі у нас окрема кухня, де є уся необхідна вбудована техніка для приготування їжі. Також тут є вікно, яке виходить в патіо інтер'єр та забезпечує доступ до дневного світла. Та ось такий технічний балкон, де є пральна машинка, газовий котел та мойка.
І ми дійшли до повороту. У нас дві спальні кімнати, ще одна ванна, і з кожної з цих спалень є можливість вийти на другу терасу даної квартири. Ця тераса виходить на вулицю Пурісіма, це друга лінія від пляжу Делькура. Як ви бачите, тут помістилося дві кроваті, є вбудована шафа купе, також тут встановлений кондиціонер. І так, у нас йде ванна номер 2, вона більших розмірів, ніж попередня. Тут є повноцінна ванна, біде, унітаз та умивальник. Є основна спальна кімната. Вона досить простора, є вбудована шафа, двоспальне ліжко і вихід на терасу. Тераса приблизно 10 квадратних метрів площі. А зараз пропоную повернутися на першу терасу, заради якої і варто купувати цю квартиру. Ну, це шикарний вид. Це дійсно то, раді чого потрібно купувати цю квартиру. Шановні друзі, давайте спробуємо вгадати, як ви вважаєте, скільки коштує ця нерухомість? Напишіть, будь ласка, свій комент, і я відповім. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки і не тільки, компанія «Alegria» та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Напишіть мені, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій дійсно приємній сонячній країні. Alegria. Будуємо вашу мрію.